СБУ ліквідувала підпільну типографію, де виготовляли фальшиві паспорти для легалізації росіян в Україні і у ЄС. І в результаті комплексних заходів в декількох областях викрито організатора цієї оборудки і трьох його спільників. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти та інші документи. І от серед клієнтів були громадяни РФ, які на підставі фейкових документів намагалися легалізуватися в Україні або взагалі виїхати до Євросоюзу. Вартість підробки залежала від складності документа і терміновості його виготовлення. От, наприклад, за одну фейкову ID-картку громадянина України ділки просили 1100 доларів, а фейкове посвідчення водія продавали за 600. І таким чином фігуранти виконували близько сотні замовлень щомісяця. Також виготовляли вони фіктивні висновки медичних комісій щодо непридатності до військової служби. І таку послугу ділки оцінювали від 5 до 6 тисяч доларів. Більшість фігурантів вже перебувають під вартою.
Організатором групи був 43-річний мешканець Києва. Фігуранти підробляли паспорти громадянина України, паспорти громадянина України для виїзду за кордон, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, дипломи різних навчальних закладів та сертифікати, а також довідки про непридатність до проходження військової служби. При цьому виконували замовлення лише за умови його повної оплати готівкою. Серед тих, кому вони зробили цілий пакет документів, мешканка Харкова, яка підозрюється у колабораційній діяльності. Їй вони за 81 тисячу гривень виготовлені підроблені паспорт громадянина України, посвідчення водія та картку платника податків. Під час першого етапу спецоперації правоохоронці провели понад 150 обшуків на території 12 областей держави. До їх проведення було залучено понад 500 поліцейських. У результаті вилучили пристрої для друку, комп'ютерну техніку, плівки для ламінування з голографічними захисними елементами, печатки, штампи, картотеку, а також порожні бланки різних документів державного зразка і готові підробки, які підозрювані не встигли передати замовникам. Правоохоронці затримали чотирьох фігурантів, зокрема організатора, який організував злочинну схему, і трьох активних учасників: менеджера, який приймав замовлення, посередника, який відправляв підроблені документи, і виконавця, який безпосередньо виготовляв підроблені документи. Слідчі Нацполіції повідомили їм про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За такі дії передбачено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.